Всі гуртом потихеньку собираємося їсти. Запахло в нас на кухні їжею свіженькою, да, Доместос? Любима картошечка Доместоса. Дивіться, молоденька картошка зварена і обжарена потім. І салатик. Доместос, то рай для тебе. Ти в нас любитель картошки. Да, ур. Картошку будеш пробувати зараз у нас. Да? А ну положи йому сюди.
Йому чесничком буде пахти, він не буде.
Ну там часничок, мо думаєш? А ну дай коту.
О, диви, любить чесничок, глянь.
Диви, він аж слюнями захльобується. Ну пахне вкусно. Ні?
А може він м'яско попробує, диви, у нас тут ще й м'яско є кусочок.
Ур, щас, Доместос, чуть-чуть м'яска.
На. А, він нюхає, бо м'ясом пахне, бачиш?
О, о, о.
А, диви, диви, демон. Глянь, і чесник не воняє йому.
Чого він вонятиме той часник йому?
Диви, кішка пішла у пусті миски.
Вона обідалась, наверное, тому що їй не предлагають.
Глянула, нема нічого. Кс-кс-кс. Дівка, іди сюди.
Їсти так усі.
Іди, кіська, іди. Кс-кс-кс.
Доместос у нас не хоче з вилки їсти.
Кіся, диви. Будеш?
Дівка.
Ти будеш? На.
Ні, ну хтось та буде.
На, пробуйте.
Добре. Доместос вообще в нас м'ясо не їсть, щоб ви понімали. Вареного вообще. Міхуїловна може з'їсти, а це не їсть. Їсть він оце зараз м'ясо тільки із-за того, наверно, що воно чесником пахне. Та це ботанік ще той.
Так які питання, я йому чесника просто положу головку, хай гризе.
<laughs> Думаю, так він не буде, хіба що в готовому віді.
На.
То, що м'ясо теж.
М'ясо, м'ясо.
Тільки на пробу.
Подожди, кіт.
Коти в нас їдять строго корма. Те, що ми їмо, вони можуть тільки попробувати. Чуть-чуть.
А картошечку будемо? На картошечку. Ти будеш картошечку?
Ні, картошечка твоя, наша нам картошечка, каже Доместос.
На, картошечку.
Ти за кого нас считаєш? Да, м'ясо давай, да? Ніхто не буде картошечку.
Ну, добра картошечка.
Все, він м'ясо вже натреться в тебе, хоче м'ясо.
Яке м'ясо? Не можна.
Пошли ми їсти. Коти вже порозбігались. Смачного нам і тим, хто зараз собирається їсти.